А зараз я хотів би надати слово пану Володимиру Ланді, він старший економіст Центру економічної стратегії. І до вас таке дуже серйозне питання. Які стратегічні індикатори мають бути закладені в нову міграційну політику? Будь ласка, у вас 4 хвилини.
Дякую, пане Василь. Дійсно, індикатори – це важливий елемент виміру будь-якої стратегії, і, звичайно, їх можна формулювати, коли ми визначимося з цілями самої міграційної стратегії. Експертне обговорення в цьому колі показує, що в цілому консенсус є, але важливо також враховувати думку тих, зокрема органів державної влади, які не присутні за цим столом. Сподіваюся, що це свого часу минулого року зробила демографічна стратегія і, власне, не буде віддана відкуп на якомусь одному міністерству чи відомству. Ну і важливо, щоб ці проміжні показники не стали вирішальними і кількість прийнятих документів чи створених держпрограм не була основними індикаторами, а концентрація була саме на кінцевих результатах, які держава ставить перед собою в рамках міграційної політики. Звичайно, це здебільшого демографічні фактори, це міграційне сальдо, але людей не можна рахувати виключно кількісно, нам потрібен соціально-демографічний та професійний портрет мігрантів. Це має бути декомпозовано на окремі складові, на яких я зараз не буду зупинятися. Серед економічних факторів важливо розуміти додану вартість, створену мігрантами, а також громадянами, що повертаються за кордону, спрощення системи отримання дозволів на роботу для іноземців. Також цікавий момент, важливо, щоб ті гроші, додаткова вартість, яку мігранти з третіх країн отримують в Україні, щоб вони просто не висмоктувалися і не йшли грошовими переказами в інші країни, а Україна зацікавлена в тому, що вони витрачалися в Україні, підтримуючи внутрішній попит. Також важливо проводити інформаційні кампанії, щоб не було ситуації, в якій ми прийняли 10 програм державних, якими скористалися 100 людей. Вони мають бути відомими і доступними для потенційної цільової аудиторії. Громадяни, що повернулися з-за кордону до України в цілому, як індикатор, і, зокрема, ті громадяни, які скористалися програмами повернення державним. При цьому я погоджуюся з паном Тундою в тому, що ці програми не мають створювати додаткових привілеїв для громадян, що повертаються, скоріше підвищення стандартів для всіх. Ну і також важливо дійсно спростити політику множинного громадянства серед іншого особам, які набули цей статус, перебуваючи за кордоном.
Підсумовуючи, важливо приймати рішення на основі якісної інформації. Сьогодні зранку відбулася робоча переговорна група до Європейського Союзу щодо статистики. Там голова статистичного відомства підкреслив, що наступного року поновлюється вже отримання статистичних даних, яких нам всім бракувало весь цей час. І будемо сподіватися, що це дозволить відновити необхідні числові ряди, і в тому числі, якщо для міграційної стратегії потрібні якісь додаткові, це таке вікно можливостей для того, щоб ці дані запитати. В наші часи потрібні зважені, мотивовані, але водночас швидкі і рішучі кроки. І ми, як держава, маємо бути готовими до того, щоб їх приймати. Дякую.